Добрий день, це невеличка інструкція. Ви отримали отакий пакуночок. В ньому Р П С Євмінова. Тут в нас є корсет і варбелт. Спочатку ми з'єднуємо корсет і варбелт на три фастекса. Два бокових і на задній частині шарнір, хвост, і він з'єднується по типу кобри ось таким чином. Це незвичайна РПС-ка, вона створена таким чином, щоб приймати вагу бронежилета і переносити її на пояс. Тобто вона не має висіти у вас на плечах. Вона має бути трошки вище, ніж ваші, ваші плечі. Для цього вам треба відрегулювати відстань між корсетом і поясом. Для цього у нас є загальний хвіст і планки на плечах. Воно все кріпиться на велкро. Ось таким чином ви можете виставити вище, нижче за своїм зростом. Щоб це все коректно відрегулювати, треба її вдягнути, зрозуміти, треба трохи вище, трохи нижче і, відповідно, відрегулювати. Подивимося, що воно виходить на мене. Затягуємо пояс. Пояс має сідати щільно і не просідати. Він анатомічний, він має приймати коректно навантаження. На поясі є анатомічна подушечка під поперек. І дуже важливо, щоб пояс вдягався не ось так, не ось так, а ця подушечка має лягати на поперек. Тоді він лягає анатомічно, його не треба сильно перетягувати, щоб він приймав на себе вагу, і тоді система працює коректно. Якщо ви неправильно вдягаєте пояс, то далі у вас буде проблема з всіма іншими налаштуваннями. Далі у нас є нагрудна лямка. Вона так само регулюється. Під кожну стропу є резиночка, в котру можна потім сховати зайвий хлястик, щоб нічого не висіло і не заважало. Застібнули нагрудну лямку і дивимося, що в мене воно занадто високо. Має бути приблизно два-три пальці, десь отак. Вона трохи просяде, коли піде навантаження бронежилета. Тобто мені треба зробити відстань між поясом та корсетом трохи меншою. Просто відліпляємо хвіст і ліпимо його трохи вище.
Важливим моментом є те, щоб хвіст був о, вертикально, не набок, бо це буде дуже незручно в використанні, ви будете це відчувати як те, що вас тягне в якийсь бік. Він має бути по центру рівненько. І взагалі всі хрястики, всі регулювання, вони мають бути симетричні, а потім ви вже при використанні будете підтягувати щось, коли будете розуміти, що вам потрібно при вашій анатомії. Зробили трошки менше, пробуємо ще раз. Є. Плече в мене, ну, на два-три пальця вище. Воно може бути трошки вище, трошки нижче, це чисто по вашому комфорту. За нашим досвідом, два-три пальці – це є оптимальний варіант. Далі ви поверх цього вдягаєте бронежилет так, щоб лямка бронежилета або плитоноски лягла на лямку корсета. І каркас буде приймати навантаження і через цю систему передаватись на пояс. Шарнір дозволяє рухатись вбік, крутитись, дозволяє робити всі нахили. Після того, як ви вперше налаштували систему, ви її якийсь час поносите і зрозумієте, що вам, щоб все було ідеально, треба щось трошки доналаштувати. Це є нормальним. По-перше, систему, вона, коли відшивається, вона нова, а потім при використанні там шовчики сідають, вона буде лягати по вашому тілу. І треба її там трохи доналаштовувати. Але, в принципі, система налаштовується на людину, і потім, щоб її використовувати, ви просто вдягнули, зняли. Це два фастекси. Нагрудний, поясний, зняв. Так само вдягнув, накинув поверх бронежилет, і вона працює. На внутрішній частині корсету є м'які демпфери. Вони на велкро, їх можна виставити так, щоб було зручно. Вище, нижче, за власним комфортом. Також, якщо у вас лямка бронежилета дуже вузька, щоб вона трималась на лямці корсета, в нас є отакий манжет. Ви можете вкласти лямку броне... плитоноски або бронежилета всередину і закрити її хрестиком на кнопку. Якщо у вас лямка широка, воно буде триматись без манжета, і він вам буде тільки заважати, ви можете його просто зняти. На широку лямку все сідає без манжетів, їх, в принципі, це такий додатковий елемент, котрий комусь потрібен, комусь ні. В поясі у нас є кишеня під м'який балістичний захист на всю площину поясу. Вона знаходиться знизу. І сюди ви можете вставити о, пакет першого або другого класу з Д С Т У. Плечові планки можна виставити вище або нижче на велкро.
Потрібно, щоб ось тут є у нас перетяжка. Коли ми її виставляємо, дуже важливим є те, щоб лямка і верхня точка співпадала з верхньою точкою каркасу. І для цього ця перетяжка, вона і підтягує. От я підтягнув, і в нас лямка співпадає з каркасною планкою. Це стосується або дуже високого зросту, або дуже низького. Зазвичай стандартне налаштування, як воно йде в сумці, воно не потребує ніяких змін. Це повноформатний бронежилет з широкою лямкою, мені не потрібна додаткова фіксація, вона в мене нікуди звідси не дінеться, але в мене вільне плече, воно не притискає трапецію. Можу рухатись, мені нічого не заважає. Коли ми вдягаємо бронежилет, система притискається до тіла, сама по собі вона м'якенька. Коли вона притискається до тіла, вона не має можливості просісти вниз. І вона починає тримати навантаження. Якщо я зараз відстібнув пояс, в мене все сіло вниз. Можу підняти, застібнути його назад, і все, у мене система працює, плече вільне. Далі спробуємо вдягнути все те ж саме, просто плитоноску. І фіксуємо лямку.
Только ты не сказал, что это плитонос.
Зараз. Так. І це варіант легкої плитоноски з вузькими лямками, просто додаткова фіксація на плечах. Так само в мене нічого не тисне. Тримається вага і передньої плити, і задньої плити. Зараз я... Все, воно лежить на плечі. Застібаємо пояс, і плече вільне. Важливим моментом є те, щоб оцей шарнір, він був притиснутий системою до тіла. Якщо він прогнеться і стане таким пузирем, якщо система не буде притягнута, наприклад, ось так, тоді він починає погано рухатись по рельсі, і це вже трохи заважає рухатись, і це некоректна робота системи. Дуже важливо, щоб система була притиснута до тіла. Тоді Все рухається, нічого не заважає. Через те, що лямка плитоноски або бронежилета підіймається, то відносно у вас підіймається передня і задня плита, і вам треба трошечки відрегулювати бронежилет відповідно новій системі. Лямки треба буде трохи збільшити, щоб плита була в рівень з яремною впадиною і все працювало коректно. Ви один раз налаштували систему, вона зручно сидить по вашому тілу, і, в принципі, в подальшому ви просто її скидаєте, вдягаєте, і вам більше нічого треба, не треба з нею робити, вам не потрібно про неї думати, вона просто працює і знімає навантаження з плечей. Не полініться, передивіться ще раз. Будьте впевнені, що система працює коректно, ви її налаштували і у вас все добре.